Сезон полуниці двадцять двадцять п'ять, дванадцяте вересня, місто Рівне, Україна. Ну що, коштуємо сорт гурмандін. Невеличкі кущики. І ще трішечки лишилось саджанців. На вкоріненні зараз стоять. Ось так під кущиками. І от, як ви бачите, ось така ягідка. Тобто вона, ну, не з менших таких середніх ягідок. Постійного плодоношення сорт гурмандін. Ось така ягідка. Ось так я розмножую під кущиками. Ось так вони всі стоять. Квітне постійно. Замучишся обривати квітки. Ну що, коштуємо на сьогодні. Ось така всередині. Кисло-солодка. Але солоду достатньо. М? А така щільненька. Всередині не яблуко, <laughs> не тверда. Нормально. Як для себе. Явно не промисловий сорт. Але гарно все поводить. Мати для себе ягідку постійного плодоношення завжди добре. І все рівно треба підбирати саме сорти, ті, що будуть рости добре саме на вашій ділянці. Угу. Mm. Остання взагалі була супер-супер смачна, навіть засолодка. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша.